Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Відпускати гріхи людські, сказав їм: прийміть Духа Святого.
Мамко ж моя не
І сьогодні також ми прощаємося із тим воїном, воїном Сергієм, який ще в своєму житті міг би багато чого доброго здійснити для нас, але Господь Бог забрав його до себе, забрав його у вічність, там уже, де нема ні смутку, ні журби, ні зітхання.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.